Е, пані Мар'яно, е, що сталося тут е, в центрі?
Центру «Надія». Ситуація відбувалася таким чином. У нас закінчили заняття, були відкриті навстіж наші двері.
Так.
Оскільки в залі знаходилась я і ще одна дитина, з другої сторони знаходилось двоє дітей, Володя і Таня, ми вели розмову в той час, я роззувалася і ну, збиралася вийти з приміщення, закрити двері. В цей момент приходить отець, вічливо привітався.
Який отець?
Отець Ігор Козанкевич заходить в зал, став на порозі перше, заглянув в зал, подивився, чи тут ще хтось є, крім нас, привітався і каже, що я, ми будемо виносити речі. Він не уточнив, чи свої, чи мої, чи які. Каже, будемо звільняти приміщення. Я дзвоню до своєї охорони, буду звільняти приміщення. Кажу, отче, нема мого директора, я нічого не знаю, мені ніхто нічого не попереджав, я не маю права вам нічого давати і вас сюди пускати. Я взулася, вийшла, кажу, отче, вибачте, але я мушу закрити двері. Він каже, ви двері закривати сьогодні не будете. Кажу, отче, я не можу тут стояти довго, тому що в мене є робота. Ну, то не стійте. В той час я беру, зразу витягую автоматично телефон, стою біля, от, біля тих відкритих дверей, телефоную Ірині Васильівні, повідомляю всю ситуацію.
Ірина Василівна Дзюрах, так?
Дзюрах керівникові своєму повідомляю ситуацію, що прийшов отець, так і так, каже, що буде виносити речі, я нічого не повідомлена.
Угу.
Він казав, він мені, е, тиці, ну, перепрошую, казав тим, що він говорив з моєю директоркою зранку, але мені ніхто нічого не говорив, тобто про це.
Тобто домовлені про таке.
І так, я йому, я йому пові-, по-, пояснюю, що це є, я матеріально відповідальна за ці речі, я буду, несу відповідальність, їх тут дуже багато.
До... Угу. Так, так.
Я поки дзвоню до Ірини Василівни, Ірина Василівна каже, що вона вже їде, зараз буде, і в цей момент якраз підходить пані Оксана, пані Світлана до цієї ситуації.
Що сталося? Що ви бачите? Розкажіть, будь ласка.
Коли я підійшла, отець Ігор Козанкевич стояв в дверях і приказав сторожеві і працівникові Карітасу виносити всі речі. Я сказала: отче, почекаємо Ірину Василівну Дзюрах, розберемося всі потихеньку, і тоді ми речі заберемо.
А він пояснив, чому ви носите?
Він сказав, що це його зал і це його приміщення, і ми не маємо права знаходитися тут. Коли це приміщення є е, по домовленості в загальне користування, спільне користування для нас і для Карітасу. В нас тут є наші тренажери і є Карітасу два тренажери. Але він не захотів слухати, не хотів чекати Ірину Василівну, став, став кликати працівників, щоб виносили.
Угу. Угу.
Я працівників не пустила в зал і закрила двері. В цей момент він приказав своїй працівниці Нелі,
Пані Нелі.
пані Нелі, щоб визивала міліцію, що закриває двері, його не пускають. Я відкрила двері, кажу: отче, виходьте.
Угу.
Я стояла тут в дверях.
Так.
Він питається мене: це ваша скарбонка?
Угу.
Я кажу: так. Він бере отак скарбонку і викидає на вулицю, на з приміщення.
Звідси, з приміщення.
Я скарбонку забираю, кажу: отче, я ваші скарбонки не викидаю, це є наша скарбонка, і нехай вона тут стоїть. Я знову поставила.
Тоді він приказує сторожу знімати двері. Я знімати двері.
Знімати двері з того. Угу.
Я стала тримати двері. Він зупинився в цій стороні, сторож з тієї сторони. І знімає двері. Я не мала сили втримати ці двері. Зняли вони двері, понесли на двір. Яка отче так сі не робить, ви неправильно поступаєте. А він мені сказав, що ви закрили браму. Браму ми не закрили, ми закриваємо браму для того, щоб машини чужі не заїжджали, щоб був якийсь порядок на вулиці, тому що діти виходять, можуть попасти під машину. Він не захотів слухати, я йому сказала: отче, я вас ще раз прошу, прийде Ірина Дзюрах, тоді будемо говорити і тоді будемо виносити.
Угу.
Ви неправильно поступили, що ви двері зніма- зняли. Тоді він бере м'яч, я м'яч вирвала з рук.
А який м'яч?
М'яч, оцей м'яч.
Ага. Оці, один з малих м'ячів, так.
Так, я вирвала з рук, кинула м'яч, тоді він бере знову скарбонку і кидає її аж під крісло.
Угу. Угу. Ну він пояснює свої дії, чому такі?
Повертається? Ні, нічим він не пояснює, він сказав, щоб ми всі забрали все. Тоді він повертається і виходить. Дверей немає, сторож пішов з дверима і він пішов. Залишилася тут працівниця Неля і Юра.
Угу. Угу.
Але вони, як завжди, мовчали, їм директор приказав, і вони
Угу. Угу. Зрозуміло.
робили то, що їм директор сказав, і більше нічого. Ну і так ми залишилися, стали чекати, коли вже міліція прийде. Міліція прийшла, викликали працівники Карітасу.
А міліцію викликав хто? М, Тобто сам, зрозуміло, тобто він зр- його щинок і викликали міліцію?
Тобто Неля. Як Неля? Так.
Так, так, так. Він, ну, він сказав працівниці викликати. Він сказав своїй працівниці викликати службу сто два.
сто два. А ви бачили це все, так?
Ось так, службу.
Так, це були при нас.
Ми чули, я ж була тут. Він сказав, так, працівниці викликати службу, службу
Ви так.
Причому,
Як вас зовуть, Світлана?
сто два. Світлана, Світлана, так.
Угу. Ви волонтер е, товариства?
причому він,
Я член товариства і член правління.
Угу, угу.
причому він сказав, що цієї ночі, щоб очистили зал.
Очистили зал. На яких підставах?
Так.
Взагалі, в чиїй власності це все приміщення?
А воно ще нічия.
Це
А тому що будинок ще не
Як не чиє?
приміщення
зданий в експлуатацію.
По документах чи як?
по документах ще приміщення не здано в
Так.
Ага.
експлуатацію, і воно є, будувалося як реабілітаційний центр для дітей-інвалідів. Але
Товариство «Надія» чи, чи так?
Ні, для всіх,
ні, для всіх.
Чи спільно?
але в першу, але так, для всіх дітей, але діти-інваліди мають безкоштовно, і взагалі і перш, в першу чергу тут проходити реабілітацію.
Ага. А взагалі в чиїй власності е, земельна ділянка, на якій добудовано це приміщення?
Земельна ділянка знаходиться у власності товариства «Надія».
Товариство «Надія», так?
Так.
Угу.
І по договору, по проханню Карітаса ми їм надали
Е,
чотириста квадратів.
квадратні метри.
чотириста квадратних метрів на,
Так.
чотириста під, під будову реабілітаційного центру.
е, для яких потреб? Центру, так?
Так. Хоч вони...
Тобто як в оренду ви дали чи як?
Ні.
Ні, ні, повністю дали.
Повністю для них відписали.
Було відведено земельну ділянку.
Було відведено так.
Так, так, відведено, так.
Але на якихось умовах, щоб от, е, якщо вони це добудували,
Зато вони мають, зато вони мали нам відремонтувати старий корпус і оплачувати комунальні послуги.
угу. Вони виконали свої умови?
Ні.
Ні, ми так, ні, ми взагалі на протязі всього часу ми все рівно частково оплачували, а з кінця прошлого року, буквально з листопада, вони почали листами вимагати, вимагати, тому що були такі листи, що були з погрозою, якщо ми не заплатимо, щоб ми оплачували комунальні послуги.
Ні? Вам погрожували?
Був такий лист, що якщо ви не виконаєте пункт такий, то ми приймемо до вас міри.
Хто погрожував?
В листі підписаний отцем Ігорем лист.
Хто? З якого? Ігорем Козинкевичем?
Ігорем так.
Е, ремонт вони не зробили, освободили е, нам приміщення в старому корпусі.
Під натиском.
Під, е, ну, під проханням, звичайно, єпархії, але познімали світильники, зараз там є кімнати темні, е, обшарпані, ремонту ніякого не зроблено.
Єпархії вже. Вже втрутилися.
І те, як вони обіцяли ремонт зробити даху і фасаду, вони до цього нічого не виконали.
Досі не виконано, так?
Так.
Досі не виконали нічого.
А за тепло, за комунальні послуги хто?
За комунальні послуги ми платимо все повністю самі.
Угу.
І з розрахунку по квадратурі.
Угу. Ясно.
Кожна квадратура нараховується більше, навіть якщо брати оплату газу, тому що газ йде від кубатури.
Ага, так, так.
Вибачте, три кімнати наші не, вико... не, це, не будуть використання газу стільки, скільки йде весь корпус, а нараховується то по завишених цінах тих, і нам просто йде процент від завишених цін. І ми
І в нас
Більше.
платимо так.
велика оплата йде.
Досить велика, так.
Так.
Досить велика оплата.
Він сказав, що ці тренажери, тренажери, він звільнив нам кімнати, щоб ми перейшли туди.
Угу.
По-перше, кімнати звільнені не документально, світла там нема, тому що зняті люстри. Як наші діти, особливо в вечірній час, чи наші батьки приходять також на реабілітацію, як вони можуть там займатися?
Світильники.
Тобто приміщення не готові до того, що...
Не готові, там знято повністю все це.
Ну, а як він аргументував свою поведінку? Він щось пояснив як?
Що то що його?
Це його як? У приватній власності чи як?
Що то, що то? Ні, що ну то, то їхнє приміщення.
Це є Карітасу, приміщення Карітасу і все.
І все.
Угу.
І ми не, ми не маємо що тут робити.
Угу. Але ж фактично спочатку було товариство «Надія», а потім почали чи ні, так?
То мало.
Так, в свій час товариство «Надія», е,
Так, ну, свідчило. Але трошки були, плата була трошечки тяжкі часи. Ну, давай.
«Надія» була в скрутному становищі, як і вся країна тоді, і ми були, і ми не мали змоги оплачувати, спонсорів таких не було. І ми звернулися до єпархії. Єпархія нам е, пообіцяла взяти нас та якби під опіку і сказали, що будуть оплачувати за нас комунальні послуги.
Під опіку.
Але спочатку вони платили, платили справно, помагали багато. Тут вже нічого не скажеш, бо бувало різне, що приміщення у нас було одне, І багато було різної допомоги, як і з нашої сторони, так і з Карітасу сторони. Але з роками це все сталося зовсім по-інакшому. Стали вига- вимагати оплату, хоча ми знали, що тяжка, тяжке становище, і ми мали е, деякі проекти, що ми могли платити, і ми платили, бо ми знали, що важко всім.
М. М.
Ми платили, але е, оцю це було зовсім не так, як
Вийшло те, що вийшло.
А взагалі вся ця будівля Карітасу, вона документально оформлена чи ні? Чи має?
Вона ще не прийнята в експлуатацію.
вона ж в експлуатацію ще дім не зданий.
Як не здано, як тут вже проводяться різні на поверхах різні заходи, різні.
Ну, його і посвятили навіть.
Його і посвятили, та посвячував
Так?
Були
владика,
Але документально не проведено,
так.
а документально ще не зданий.
так? Ясно. Добре, дякую.